Сьогодні відправляла посилочки і приїхала мені теж посилочка. Ще її не відкривала. Зараз побачимо, що мені тут приїхало. Так, приїхали мені квіти, якісь лілейники. Це мені подарунок від підписчиці. Це, мабуть, різні всі. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Дякую велике вам. Обов'язково висадю. У нас якраз у неділю обіцяють дощик. Ну, а це мені приїхало жито. Це мені приїхало жито. Люди почули, що я не можу ніде купити жита. <laughs> І мені вирішили вислати. Ось таке жито. Я пам'ятаю, колись у мене, коли женився перший син, старший, то я не могла знайти жита. У нас дуже рідко його сіють, хоча урожай хороший з нього. Ми колись вдома навіть сіяли, участок засівали, то жито дуже гарно вродило. Була тільки проблема його скосити, тому що не хотіли заїжджати комбайном, щоб не залишились там у бункері насіння жита, щоб не змішалося з пшеницею і з іншим зерном. Всім великий привіт! Дякую велике мені, що мені прислали жита. І за лілейники теж дякую. Квіти я теж люблю, але з квітами в мене <laughs> трішки, ну, якби я не встигаю, просто не встигаю. У мене заросли вже квітники, треба вже чистити, треба позрізати вже рози. Встигаю, зовсім не встигаю, ні з чим. Хоча от ось у мене рози квітнуть. Коли це таке було, сьогодні 5 жовтня? Я такого навіть не пам'ятаю. Завжди от до такого часу вже рози померзнуть. Завжди були такі заморозки, але в нас ще не було ні одного заморозка, слава Богу. Ось такі розочки квітнуть.
І сьогодні відправила посилочки. Можливо, завтра, післязавтра теж буде відправлення, тому що йдуть дощі. Я розумію, що всі хочуть висадитися. І я теж хочу швидше вже відправити посилки. Уже щоб в мене не було розсади, але в мене вона є і є. <laughs> Ну, звичайно, не всі сорти, але все одно далі будуть. Доростає касетка. Але ж строки. Ну, там буде видно, чи встигну я одіслати, чи не встигну, чи будуть на весну. Нічого страшного, якщо вони залишаться у мене. У мене є де їх поставити, в мене є міждуряддя в теплицях, там, де росте полуничка. У мене дві теплиці взагалі пусті, такі, що можна ставити розсаду, і хай вона до весни там сидить. <laughs> Звичайно, там буде холодно, неотаплюємі теплиці, але ж полунички треба і холод, щоб от холодний період обов'язково потрібен у теплиці, для полуниці будь. Сьогодні, вірніше, ще вчора приготували ось цю плівку. Ось, бачите, лежить. Ми її склали, ми її скрутили до середини з двох сторін, щоб накинути на теплицю і швиденько накривати. Тому що в нас зараз вітри. І сьогодні, наче на вечір, обіцяють, що вже не буде вітру, майже не буде, то будемо накривати. Цю теплицю будемо накривати із двох кусків, тому що в нас, ну, не виходить так в рулоні, щоб був цілий кусок. То будемо їх соєдиняти зигзагом наверху. Все, я надіюсь, покажу. Якщо буде змога, звичайно, тому що оператора в нас немає, і ми взагалі удвох з чоловіком накриємо теплицю, висадюся, а тоді буду вже наводити порядок у себе у цвітниках, прибирати бур'ян, який наріс, зрізати рози. Да, і я ж укорінювала рози на зиму. І в мене вийшло. Ну, я цього не показувала, але в цьому році я думаю, в мене буде час, і я знову зроблю таке ж саме. Я на зиму, коли зрізаю от рози, от оці ці чубучки всі, ну не всі, а ті, що мені потрібно, я укорінюю. Особливо оцю розу, оця роза в мене вийшла на ура. Бордюрна роза вона називається. Я її навіть наклоняла отак гілочку і робила таку царапинку.
Подряпала пагін і пришпилила її до землі. І я так розсадила собі ще три рози. І у мене вийшло і з пагона теж. На зиму я втикала, накривала бутилкою і зверху ще накривала ящик, бо в мене ось оця подруга витягувала бутилки. Їй не подобалося, як вони там були накриті щось ними. Да? Да? <laughs> Так от, я накривала ще ящиком зверху. <laughs> Любвеобільні в мене і собаки, і коти. <laughs> Так що покажу, я думаю, покажу, хто хоче так розвести рози. Вони ж не вимерзають, тому що там корінь дійсно не шиповника, а рози. І ще плюс такого способу, що роза не пускає порослі, не пускає шиповник, не треба його вирубувати. Так що отак. Сьогодні чоловік їздив на поле, де хлопці побросали кавуни. Ось стільки кавунів привіз. Це для качок. Ось такі здоровенні кавуняки. Вони є, звичайно, перестиглі. Ось такі однобокі, ну, здоровенні, гарні. Ну, є і маленькі всякі. Ну, не кондиція, скажімо так. Так що качки у нас в захваті. <laughs> Вони дуже люблять кавуни. Наші ті, що не достигли, що прибирали город, ті теж вони їли з задоволенням. В цьому році в мене навіть виноград ще ось є, ще висить. Дуже солодкий. Це в мене кеша. Він чомусь у мене в цьому році такий невеликий. Ну, солодкий, солодкий. І достигають вже ось у мене грушки Бера. Хто знає, що це за груша, то, я думаю, знають, який в неї смак. Просто медовий. Ну і полуничка. Полуничка ось Хадемар. Ну і квітконоси, як у Вейбранта. Вже я їй нічого не роблю, не підгодовую, нічого не роблю. Не тому, що <laughs> я її не збираю, просто в мене нема часу. Ну, шикарна, звичайно, ягода прекрасна.
Зараз буду знімати тут стакани. Лія цукрова знову напускала на вус, то, я думаю, їх поставлю на укорінення. Хочу показати, яку я ягоду побачила. Ось це хадемар. <laughs> Шикарна. Це новий кущ, який був посаджений. Дуже шикарна ягода, але я ж не можу, щоб я не вирвала. Ось така плодоножечка, бачите? Така гарна. Ось іще одна. Ось іще така, трішки менша. Так, а це ось це Флоріда Б'юті. Взагалі реми дуже гарно себе почувають, коли закінчується жара. Дуже красиві такі плодоножки, дивіться, які гарні. Дуже красиві ягоди. І смачні, звичайно, теж. Сьогодні хочу показати, як чоловік зробив форточки. Дуже зручно. На теплицях, вон, бачите, форточка. Вона зараз відкрита. Ось так він прикрутив ролик. Ось так вона закривається. Тут такі ось крючки. Крючок, он, як вона відкрита. І другим крючком можна фіксувати її, як вона закрита. Отак. І отак форточки в нас відчинені. Тепер можна закривати на ніч теплицю, тому що ночі холодні, хай полуничка ще росте. Буду далі ставити касетку та стаканчики. Нехай приростають вусики. Вчора поставила ще на укорінення у розсадник. Поставила Азію, поставила Хоней, Альбу, Сенсації ще поставила. Так що ці сорти, я думаю, вже будуть на весну. А можливо, якщо буде осінь довга й тепла, то, можливо, ще і в цьому році. І ось у мене і в цій теплиці теж є ягідка, бачите, ось. Є ягідка. Це Альба, яка захотіла порадувати нас смачненькими ягідками. Ну і березка теж лізе, теж радує. Ось скільки вуса.
Так що Альба буде, хто захоче навесні, будуть стаканчики, і у цих стаканчиках буде гарна розсада. І якщо ви посадите дуже рано її, то у вас ще буде урожай і навесні, тому що це будуть стаканчики. Ну і касетка теж буде гарна. Так. І так, не дав нам вітер сьогодні накривати теплицю. Зараз уже майже 6 годин вечора і вітер присутній, невеличкий, але присутній. Для теплиці, щоб накрити, це нереально. Тому будемо чекати погоди. Я думаю, ще буде в нас погода. Ну, а зараз готую територію під посадку. Зараз принесу соломи, розстелю. І будемо застилати агроткання, агроволокном. Ну, на цьому все. Всім добра, здоров'я, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!